Доброго дня! Сьогодні ми будемо навчатись, як застосовувати підхід сталих публічних закупівель, закуповуючи харчові продукти або послуги харчування. На початку про сталі публічні закупівлі. Сталі публічні закупівлі дозволяють зробити закупівлю максимально ефективною, що відповідає основним принципам законодавства України в сфері публічних закупівель. Також я хочу зазначити, що застосовуючи цей підхід, ми наближуємось до виконання угоди про асоціацію, яка зобов'язує Україну запровадити застосування вимог до екологічних характеристик різних товарів, послуг і робіт, в тому числі застосовуючи міжнародні, європейські, національні стандарти, стандарти екологічного маркування, метод оцінювання життєвого циклу, і всі ці підходи ми сьогодні з вами розглянемо. На посилення потенціалу застосування сталих публічних закупівель впливає Європейська зелена угода, яка має одною з цілей запровадження моделі циркулярної економіки і формування єдиного для Є С ринку зелених товарів. Одним з завдання досягнення цієї цілі є максимальне застосування екологічних вимог до товарів, послуг і робіт. Враховуючи зміни до закону про публічні закупівлі, які відбулися в дві тисячі дев'ятнадцятому році, уточнена стаття відносно технічних специфікацій, яка посилається на можливість замовника застосовувати в якості вимог вимоги до екологічних характеристик за умов, що такі вимоги є достатньо точними, щоб предмет закупівлі однозначно розумівся замовником і учасниками. Найкращий підхід – це застосування визначених чинним законодавством вимог, нормативно-правових актів і стандартів. Також стаття двадцять дев'ята дозволяє замовнику, окрім підходу в оцінці тендерної пропозиції ціна, застосовувати нецінові критерії питомою вагою не більш ніж тридцять відсотків і метод оцінювання вартості життєвого циклу. Для визначення екологічних вимог в відкритій тендерній документації запроваджений спеціальний застосунок в системі Прозоро. Це відкриті електронні поля, в яких замовник зазначає екологічні вимоги. Для застосування цього розділу замовник повинен зазначити «так» і внести вимоги, які попередньо сформульовані до предмету закупівлі. Це може бути декілька вимог, які містять текст про саму вимогу і можливі методи підтвердження відповідності вимоги. Дуже важливо, застосовуючи будь-які вимоги тендерної документації, визначати ці вимоги також в умовах виконання послуги або постачання продукції, а також в договорі, який також є частиною тендерної документації конкурентних торгів. Біля позначень екологічні вимоги ви бачите знак питання. Якщо натиснути на знак питання, ви потрапите на інструкцію користувача по застосуванню електронного поля для закупівлі з екологічними вимогами. В цій інструкції ви можете отримати максимум інформації і рекомендовані критерії до різноманітних товарів і послуг для здійснення сталих публічних закупівель. Також замовник може застосувати і критерії оцінювання пропозиції, тобто не цінові критерії. Так само ці критерії необхідно попередньо визначити, встановити їх вагу, і програма потім буде робити відповідний розрахунок у разі, якщо учасник конкурентних торгів буде виконувати ці критерії, про що робити відповідні позначення в полях. При визначенні екологічних вимог дуже важливо розуміти значення певних тверджень. На цьому слайді наведено ці значення відповідності до міжнародних стандартів, які гармонізовані до європейської системи стандартизації і національної системи стандартизації України. Всі ці твердження вони відображені на рівні всіх нормативних документів. На початку встановлення екологічних вимог до харчових продуктів або послуг харчування необхідно розглянути життєвий цикл і визначити найбільш вагомі екологічні аспекти, пов'язані з предметом закупівлі. На цьому слайді ви бачите такі аспекти, і зараз ми будемо визначати вимоги до кожного з цих аспектів, які ми можемо визначити згідно чинного законодавства, користуючись нормативними встановленими документами, кращою практикою і доцільністю застосування. Дуже важливо, застосовуючи будь-яку вимогу до предмету закупівлі, дотримуватися вимог недискримінації згідно з п'ятою статтею Закону про публічну закупівлю. Отже, застосовуючи підхід сталих публічних закупівель для мінімізації ключових впливів на довкілля протягом життєвого циклу харчових продуктів та послуг харчування, Ми будемо визначати вимоги до самих продуктів, а також до всіх аспектів, пов'язаних з наданням послуг. Застосовуючи підхід сталих публічних закупівель, ми маємо на меті мінімізувати впливи на довкілля протягом життєвого циклу харчових продуктів та послуг харчування і будемо встановлювати вимоги як до продуктів, так і до всіх аспектів, пов'язаних з наданням послуг. Натуральні продукти. Натуральні продукти не містять хімічних харчових домішок, не містять генетично модифікованих організмів, не містять замінників, в тому числі натуральних природних жирів, і виробляються в технологічних процесах, які не шкодять природної користі натуральної сировини. Закон України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів визначає основні критерії натуральності. Також в Україні прийнят міжнародний стандарт до національної системи стандартизації, який визначає і встановлює технічні критерії для харчових інгредієнтів, які вважаються натуральними. В Україні запроваджена система оцінювання продуктів на відповідність цих критеріїв. Виробник може скористатися і отримати добровільний сертифікат. Керуючись чинним законодавством і посилаючись на національний стандарт, замовник може встановити таку вимогу до продуктів, що постачаються для виконання договору, що такі продукти повинні відповідати встановленим критеріям натуральності з посиланням на відповідні документи. Це може бути вимога, яка може бути застосована як в технічній специфікації до продукції і є обов'язковою до виконання учасниками конкурентних торгів, або в якості нецінового критерію. В такому разі ми рекомендуємо наступну питому вагу по критеріям, які будуть відповідати до загального кількості продуктів, які відповідають встановленій вимогі. В якості підтвердження відповідності встановленим вимогам, якщо це технічна специфікація або нецінові критерії, підтвердження відповідності має бути однаковим. Перелік харчових продуктів, які будуть постачатися за договором надання послуг харчування, мають бути виокремлені від тих, які відповідають натуральним харчовим продуктам, критеріям або ні. Постачальник може підтвердити відповідність встановленої вимоги довідкою або копію сертифікатів. Дуже важливо при визначенні вимог до продукції і методів підтвердження відповідності враховувати вимогу статті двадцять третьої Закону України про публічні закупівлі відносно того, що підтверджені документи повинні надаватися компетентними органами, компетентність яких підтверджена шляхом акредитації або іншим способом, визначеним законодавством. Дотримання цього положення закону дозволить замовнику закуповувати продукцію, яка дійсно відповідає встановленій вимоги, і це перевірено компетентним органом. А як дізнатися, що орган компетентний і пройшов акредитацію? На атестаті про акредитацію цього органу має бути відповідне позначення в вигляді логотипу Національного агентства з акредитації. Під логотипом вказується реєстраційний номер органу і стандарт, на відповідність якого він пройшов оцінку відповідності. Тобто оцінка відповідності органів сертифікації продукції здійснюється відповідно стандарту Д С Т У Е Н ІСО ЕЕК сімнадцять нуль шістдесят п'ять від дві тисячі чотирнадцятого року. Перевірити, чи дійсно орган є зареєстрованим, можна також скориставшись реєстром акредитованих органів Національного агентства з акредитації України. Логотип, який ви бачите на слайді, також позначається і на сертифікаті відповідності органу, який видає сертифікат на продукцію. Органічні продукти. Ринок органічних продуктів стрімко зростає в Україні як в довоєнний період, так і під час війни ми не втрачаємо своїх виробничих потужностей. В Україні діє закон про основні принципи та вимоги до органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції. Відповідно до цього закону встановлене визначення, що таке є органічна продукція, що таке є органічне виробництво, встановлений відповідний знак органічного маркування. Згідно закону, встановлене визначення щодо органічної продукції, органічного виробництва, процедура оцінки відповідності, вимог до таких продуктів, маркування тощо. Але слід зазначити, що на даний час продуктів, позначеним знаком, який ви бачите на екрані, поки що нема. Це пов'язано з тим, що процес акредитації національних органів органічної сертифікації лише розпочався згідно з законом. Але згідно з тим же законом в Україні є процедура реєстрації зарубіжних органів з оцінки відповідності органічної продукції, на українському ринку зараз є в наявності продукція, яка сертифікована на відповідність європейським регламентам, які встановлюють вимоги до органічної продукції. Така продукція позначається логотипом, який ви бачите зараз на екрані. Незважаючи те, що на Україні є зараз ринок органічних продуктів, він ще недостатній для того, щоб задовольнити замовника за необхідними обсягами постачання продукції і за конкурентною ціною. Проведений ринковий аналіз свідчить про це, що продукти, які а, пройшли органічну сертифікацію, відрізняються від ціни звичайних конвекційних продуктів, тих самих, наприклад, натуральних продуктів, в тому числі на двадцять п'ять — вісімдесят відсотків вище по ціні. Тому, в залежності від того, на користь якої аудиторії закуповується продукт, можна розглядати питання застосування нецінового критерію з рекомендованою питомою вагою, яку ви бачите на екрані. Перш за все, ми рекомендуємо застосовувати вимоги до органічних продуктів через неціновий критерій, закуповуючи продукцію для дітей. Це може бути крупи, молочні продукти, але дуже важливо перед тим, як застосовувати ці критерії, пересвідчитись відносно наявності ринку саме в вашому регіоні органічних продуктів, тому що ринок органічних продуктів України розподіляється неравномірно. Виходячи з того, що на даний час в Україні відсутній національний акредитований орган органічної сертифікації, сертифікати на продукцію можуть бути надані між закордонними органами оцінки відповідності, які мають відповідну акредитацію. Якщо мова йдеться про регламент Європейського Союзу щодо органічного виробництва і продукції, слід орієнтуватися на логотип відповідний регламенту Є С. Також найбільш популярний органів органічної сертифікації є ІОАС. Це міжнародний орган, який заснований Міжнародною федерацією органічного руху. Виходячи з того, що в Україні на даний час відсутній національний орган органічної сертифікації, замовники можуть орієнтуватися на сертифікати, які надаються зарубіжними органами або закордонною акредитацією, На таких сертифікатах буде обов'язково позначення логотипом, який відповідає регламенту Європейського Союзу щодо органічної продукції та виробництва. Також при застосуванні нецінового критерію дуже важливо чітко розуміти, яка кількість продуктів харчування, що планується до постачання за договором, саме має той сертифікат відповідності, який ви вимагаєте. Тому при застосуванні нецінового критерію треба вимагати також переліки всіх продуктів з окремим позначенням, які з цих продуктів відповідають вимогам регламенту Є С або еквівалентним йому стандартів органічного виробництва, і е, потім розрахунок від загальної кількості продуктів харчування, що планується до постачання, для того, щоб визначити, чи відповідає пропозиція встановленим ціновим критеріям і за якою питомою вагою. Декілька слів про вплив харчових продуктів на кліматичні зміни. На цьому слайді ви бачите питому вагу викидів парникових газів в еквіваленті до С О два, що утворюється під час виробництва одного кілограма продуктів. Як ви бачите, найбільше викиди від е, яловичини. Тому при формуванні меню варто враховувати вуглецевий слід харчових продуктів з метою його максимального зменшення. Але в будь-якому рішенні має бути раціональне рішення відносно балансу раціону і для кого цей раціон складається. Екологічна сертифікація та маркування. Цей вид сертифікації регламентований національним стандартом Д С Т У ІСО чотирнадцять тисяч двадцять чотири, який вже діє в оновленій редакції дві тисячі вісімнадцятого року. Стандарти екологічного маркування на різні категорії продукції розробляються, виходячи з того, щоб максимально мінімізувати впливи на довкілля та здоров'я людини, керуючись найкращими доступними технологіями та методами управління. Розглядається повний життєвий цикл. Наприклад, для більшості категорій харчових продуктів стандарти екологічного маркування сфокусовані на таких аспектах, як уникання застосування харчових добавок ненатурального походження, а заборона генетично модифікованих організмів в якості складників, вимоги до натуральності сировини високої якості мають бути враховані, обов'язково має бути застосовано пакування, яке підлягає переробці, І технології виробництва продукції не повинні впливати на природну користь натуральних складників. Продукція проходить екологічну сертифікацію, тобто підтвердження відповідності встановленим стандартам екологічного маркування на певну категорію, про що засвідчується сертифікатом і правом на застосування відповідного маркування. Відвідавши сайт програми екологічного маркування в Україні, ви можете пересвідчитись, на які категорії продукції встановлені стандарти екологічного маркування і е, яка продукція пройшла сертифікацію, має відповідні сертифікати і право на застосування такого маркування. Ознайомившись з цією інформацією, ви зможете зробити висновки, чи варто застосовувати вимогу щодо екологічного маркування на ту чи іншу категорію продукції при здійсненні публічних закупівель. У разі, якщо ви вирішили застосувати, варто застосувати такі вимоги в такому формулюванні. Це може бути вимога як і в технічних специфікаціях на продукцію, або така сама вимога може бути застосована в якості нецінового критерію за умов визначення питомої ваги кожного з варіантів відповіді. Не забуваємо, що будь-яка вимога повинна мати об'єктивне підтвердження відповідності, яка надає нам уяву, що вимога задовільнена. В даному випадку ми також вимагаємо сертифікати відповідності, переліки продуктів, які сертифіковані відносно тих, які не сертифіковані, розраховуємо відсоток для того, щоб побачити, чи задовільняємо ми вимогу цінового критерію, якщо він застосований, і за якою питомою вагою. Якщо мова йдеться про послугу, варто звернути увагу також і на екологічні характеристики, пов'язані з управлінням екологічними аспектами при наданні послуги. Це важливо, коли послуга надається на вашій території. На початку хочу зазначити щодо стандарту Д С Т У ІСО чотирнадцять тисяч один, який визначає вимоги до системи екологічного управління. По цьому стандарту є багато запитань, чи варто його застосовувати в нецінових критеріях, при прямої вимозі, при здійсненні закупівель і в яких саме закупівель. Отже, хочу зазначити, коли ми закуповуємо послугу, то цей стандарт може бути застосований. Коли ми застосовуємо вимоги до харчових продуктів, тобто закуповується не послуга, а харчові продукти, і безпосереднє приготування їжі здійснюється на потужностях самого замовника, Ця вимога не є доречною. Але якщо все ж таки замовник замовляє послугу, він має повне право застосувати вимогу, що надавач цієї послуги повинен мати сертифіковану систему екологічного управління. Ми радимо застосовувати цю вимогу в якості нецінового критерію з питомою вагою п'ять відсотків. Не забувайте вимагати разом з сертифікатом документ, який підтверджує, що сертифікат виданий органом з оцінки відповідності, компетентність якого перевірена згідно з законодавством. Таким документом є атестат про акредитацію органу з оцінки відповідності. Одним з вагомих аспектів, пов'язаних з впливами на довкілля, є енергетична ефективність. Це споживання ресурсів і впливи на кліматичні зміни. Тому, якщо надавач послуги планує застосування енергоспоживчого обладнання на місці надання послуги, він повинен задовольнити відповідним вимогам замовника щодо енергоефективності, а також мати програму або план заходів з енергозбереження на місці надання послуги. Не забуваємо вимагати підтвердження відповідності встановлених вимогам, які повинні бути надані надавачем послуг відповідно до рекомендованого нам переліку. Але перелік цих документів не є вичерпаним, тому замовник може розширювати перелік документів, які будуть доводити те, що послуга буде надаватися з дотриманням високого рівня енергетичної ефективності. Водні ресурси – це і ресурси, які потрібно зберігати, і кошти замовника. Тому замовник має повне право вимагати від надавача послуг, якщо послуга буде надаватися на його території, встановлення водозберігального обладнання і реалізації заходів, якщо ці заходи приведуть до максимально мінімального споживання водних ресурсів. Перелік документів не є вичерпним, замовник може їх розширювати, але в будь-якому випадку цей критерій ми вважаємо достатньо значимим. Транспорт. Якщо надавач послуг має власний автопарк і застосовує власний автотранспорт для надання послуги, замовник може в такому випадку визначати додаткові вимоги відносно транспорту і його впливів на забруднення атмосферного повітря, в тому числі викидів парникових газів. Ми рекомендуємо такі вимоги разом з підтвердженням відповідності. Ця вимога може бути розглянута також в якості нецінового критерію. Відходи. Управління відходами під час надання послуг харчування є дуже важливим. Тому, починаючи з наявності договорів на вивезення і утилізацію належним чином різних типів відходів, які можуть утворюватися, та й харчові продукти, і тверді побутові Відходи, в тому числі упаковка, небезпечні відходи, наприклад, лампочки або акумулятори, які можуть бути застосовані на обладнанні надавача послуг, всі ці відходи вони мають утилізовуватися згідно чинного законодавства. Також надавач послуг повинен довести свою спроможність забезпечити скорочення обсягів утворювання відходів та їх сортування для подальшої переробки. Ми рекомендуємо застосовувати в якості підтвердження відповідності, окрім копій договорів, ще і плани скорочення обсягів утворення відходів, опис схеми роздільного збору відходів. Ну і, безперечно, наявність обладнання для того сортування теж. Одноразові пластикові вироби. Всім відомий закон про заборону пластикових пакетів. Але пластиковими пакетами законодавство не обмежується для того, щоб врегулювати питання скорочення пластикового забруднення. Тому найближчим часом буде заборонено ще певний перелік одноразових виробів з пластику, але вже до цієї заборони замовник може вимагати від надавача послуг незастосування таких виробів. І в разі, якщо це неможливо, виходячи з умови надання послуг, замовник може встановлювати певні обмеження або вимоги до управління пластиковими виробами. Ще раз про екологічне маркування в контексті надання послуг харчування. А крім продуктів харчування, надавач послуги застосовує різні засоби, необхідні для виконання цієї послуги. Це може бути мийні засоби, засоби для чищення, розходні матеріали, серветки, той самий одноразовий посуд. І в такому випадку надавач послуг може також застосовувати продукти, які мають екологічні сертифікати і маркування. Наприклад, ви бачите на слайді, які це можуть бути матеріали, засоби, вироби. Вимога встановлюється так само, як і до продуктів, але вказується, які саме види продуктів повинні мати екологічні сертифікати і бути позначені екологічним маркуванням. Цю вимогу можна застосувати в якості вимоги в технічних специфікаціях до надання послуги або в нецінових критеріях за рекомендованою питомою вагою. У разі, якщо застосовуються нецінові критерії, не забуваємо також вимагати від надавача послуг, учасника конкурентних торгів, відповідні розрахунки, які можуть довести відповідність не ціновому критерію, а також відповідність певної питомої ваги. Якщо у вас виникли питання і вам цікава тема сталих публічних закупівель, будь ласка, відвідайте нашу сторінку проекту, підпишитесь на наші соціальні мережі, будьте в курсі всіх подій, які пов'язані з просуванням цього підходу в Україні. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей!